Пацани, хто хотів взяти трактор трошки дешевше, дивіться, є ще такі пару толкових варіантів, я зараз також швиденько покажу. Ну ви там як собі е, поняли, якщо е, те саме, якщо вас влаштовує, якщо щось таке шукаєте е, повнопривідне, да, е, дивіться, саме дешеве, що повнопривідне нормально взагалі можна взяти, нормально, то такі шифенги. Да, не ведіться там на ті розкази, що там на ремнях воно все буде не ходить. От такий шифенг, щоб ви, щоб ви розуміли, от рядом стоїть теж е, повнопривідний трьохциліндровий файтер. От щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, їхня вага може відрізнятися там десь на сто кілограм. Файтер може бути на сто кілограм, а може і не бути, розумієте? Що там ходить слухи, що файтер дві тонни чотириста важить. Ну щось у мене сомнення, що Донфенг важить стільки, поняли? А такого по факту тонна триста робоча вага таких от двадцять чотири. Бачите, по габаритах, по колії однаково. По длині однаково йде. Дивіться.